Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо склад бойової аптечки військовослужбовця. Що там повинно знаходитися? Там повинні бути в першу чергу турнікети для зупинки масованої кровотечі на кінцівках. Перманентний маркер. Наголошую, це повинен бути саме перманентний маркер. Будь-який фломастер не підходить. Він не змивається і добре тримається запис на шкірі пораненого. Для покращення дихання там повинен знаходитись назофарингеальний повітропровід, лубрикант, смазка для аплікації повітропроводу. Також повинні знаходитись оклюзійні наліпки при пораненні в грудну клітину. Не вентильована, а саме найважливіше, повинна бути вентильована наліпка. Компресійний бінт для тампонування поранення. Також для тампонування існують кровоспинні бінти гемостатичні фірми QuikClot або Celox. Важливим є, щоб там були ізраїльські бандажі. Бажано два. Це 4-дюймовий і 6-дюймовий. Вигідно, коли також знаходяться еластичні бінти. Бажано різних розмірів. Це універсальний засіб. Першу домедичну допомогу потрібно надавати виключно тільки в спеціалізованих рукавицях, нітрилових або латексних. Важливим також елементом кожної бойової аптечки є атравматичні ножиці. Вони не завдадуть шкоди пораненому. Рулон лейкопластиря. Можливо, але не є обов'язковим, засіб проти опіків. Трикутна хустина і важливий елемент, особливо в зимовий період, термоковдра. В деяких випадках її можна навіть використовувати як ноші. І також важливо, щоб в аптечці була картка пораненого, заповнена самим військовослужбовцем. Вгорі тут є загальна інформація про військовослужбовця. Хочу наголосити, що дуже частою помилкою є те, що військовослужбовці вкладають до бойової аптечки абсолютно небойові медичні препарати від головної болі, від респіраторних захворювань. Всі додаткові медикаменти, які не являються бойовим призначенням, вони будуть зашкоджувати бойовому медику надавати швидку і кваліфіковану допомогу. Тому краще тримати такі засоби окремо в рюкзаку, а не в бойовій аптечці.